Осії, 11 розділ. Як Ізраїль був хлопцем, я його покохав. Із Єгипту покликав я сина свого. Як часто їх кликав, так вони йшли від мене. Приносили жертви Ваалам, кадили бовванам. Я ж Єфрема ходити навчив. Я їх брав на рамена свої, та не знали вони, що я їх лікував. Я тягнув їх шнурками, що людям лицюють, шнурками любови. І був я для них немов ті, що здіймають ярмо з-над їхньої шиї. Я їх годував. До краю єгипетського він не вернеться, та Ашур він буде для нього царем, бо вони не хотіли вернутись до мене. А містами його грасуватиме меч, і засуви його повиламлює він та й пожере їх за задуми їхні. А народ мій схильний відпадати від мене, і хоч кличуть його до гори, він не підійметься разом. Як тебе я, Єфреме, віддам, як видам тебе, о Ізраїлю, як тебе я віддам, як Адму учиню тебе, мов Цеввоїм. У мені перевернулося серце моє, розпалилася разом і жалість моя. Не вчиню жару гніву свого, більше нищити Єфрема не буду. Бо Бог я, а не людина, серед тебе святий, і не прийду в люті гніву. За Господом підуть вони, а він заричить, немов лев. І він заричить, і від заходу прийдуть в тремтінні сини. Вони прийдуть в тремтінні, як птах із Єгипту, і як голуб із краю Ашура. І я посаджу їх по їхніх домах, говорить Господь.